Всім привіт! Мене звати Наталя і я рада вітати у вас на своєму каналі. Сьогодні 8 жовтня, і сьогодні я хочу розповісти про акційні товари, які я придбала в Сільпо. Сьогодні повністю був невеличкий такий похід до Сільпо. Тому швиденько, коротенько, можливо, ви теж встигнете, комусь це потрібно, і використати ці акції. Перше, що я хочу показати, це так буду доставати зразу молоко придбала. Яготинське молоко зараз у Сільпо по 33,99. Я купила 3 літра. Молоко йде писце, я на роботу купила, у нас дуже швидко воно йде, тому це нам, мабуть, на день. Так, потім, що я ще придбала? Буду рандомно виставляти, як діставати, тому вибачайте, купила перший раз отакі для посудомийної машини Фрош таблетки. Ціна у них 349 гривень. Вони, це не акційні, нічого, це просто ціна. Взяла з надією, що вони без запаху, тому що перед тим я купувала дуже сильний хімозний запах, і посуд прям ним, ну, скажімо так, воняє. І тому я взяла ці таблетки в надії, що вони без активного запаху. От. Далі вони, повторюсь, 349 гривень за 30 штучок. Також по акції взяла спагетті 18,99, тобто 20 гривень. Звичайні спагетті, не з твердих сортів, просто самі-самі звичайні, по 19 гривень. Були вони наче по 20, чи то 8, чи по 25, десь так. Також купила я ще шпроти, давно не їла. Раз у рік, мабуть, купую, і це, мабуть, теж побачила, що вони були по акції 94,99, тобто 95 гривень, отака баночка велика. Просто от бутербродики зі шпротами, ну, захотілося мені, тому і купила. Так, далі, що у нас іде далі? Далі йде кішка. Кішка корм, теж по акції Брід, 159 гривень. Це вибрала саме для стерилізованих котів. От, чи брав хтось такий корм раніше? Мені здається, я Брід не купувала, я купувала кішці 4 лапи часто для виведення шерсті, але вона і 4 лапи так з неохотою їсть. А це вирішила попробувати, 159 гривень тут. А скільки тут? Я не подивилася, скільки тут грамів. Що це що таке? Щось приклеєне. 800 грамів. Де мій фокус? Фокус. О, 800 грамів.
Такий брід. Так, знову десь у нас пропав фокус. Так, далі ми підемо ще, як вже затримали кицьку. Побачила я теж, наче перший раз, може вони вже були. Ось такий вологий корм, щоб трошки, ну, як вкусняшки давати, іноді як балувати. Він теж був по акції. Корм по 13,99. Я взяла всіх, це було три види по дві штучки, індичка, курка, відповідно, і яловичина. От, це теж те, що для кішки. Хто брав, розкажіть, у кого є котики, чи вони це їдять, чи... Бо моя дуже перебірлива в їжі. Вона не все хоче їсти, іноді отак беру для проби, потім кормлю дворових котиків. Вони не перебирають. А також взяла пакети на роботу, такі великі, по 60 літрів, 40 штук. Там були по 20 штук і 40 штук. Відповідно, взяла, щоб було більше, щоб рідше купувати. Ціна у них по 139 гривень. По 139 гривень такі пакети. Так, пів хлібинки. Чи це батон? Батон, половина, 13,29. І останнє це ось така сіль морська маленького помолу, 750 грам, 27,99. Ось такий коротенький похід до сільпо обійшовся мені у 1127 гривень. Та все помістилося <laughs> в камеру. Всім хорошого дня! От такий короткий огляд сільпо акцій. Нагадую, що це сьогодні 8 жовтня. Па-па! До зустрічі!